Слава Україні! Сьогодні в нас включили турнір на відкривання душ. Будемо відкривати трошки Славі і чуть-чуть мені. Першим буде у нас Слава, і він передає привіт своєму клану. Швиденько пробіжимося по них. А також моєму клану Гострі Язики. І якщо є бажаючі вступити в клан, то в нас не вистачає людей після останнього кланового турніру. Вимоги: 200 без особистих, 400 з особистими на клановий турнір. Перша, четверта гідри. Переходимо на четверту, в принципі, вбивали всіх. Ну і поїхали відкривати. Почнемо ми з найпростіших, а тоді перейдемо до двох велетнів. Так. Попередньо я вже глянув, що Славі в побажаннях він собі залишив. Ну, як завжди, всі чекаємо легенд. Треба легендарних. Ну і плюс турнір. Так. 4 є. 4 є. З побажань, до речі, в нього арбітр, Кімі і Трунда. Ну і погнали по 10. 39 турнірних балів. Зразу показую, що нічого цікавого не буде. Так, напевно, без легендарних. Ну так, для чого це показувати наперед? Колись було із ламками таке, о, 215 це вже щось цікавіше. Так, Сталтус. Дві зірки. Непогано. Я б не відмовився від героя. 5 зірок Карам. Зрозуміло. 34. Ну от, як можна відкривати, якщо вони зразу показують кількість очок? Ну, ти розумієш, що реально десятка провальна. Ех, не доробили. Без коментарів. 31 очко, ну, зрозуміло. Хотілося б помилятися, щоб тут насипало легендарних, ну, але. Анабель, до речі, не то, що непоганий, класний герой. Закриває в соло Бомала. Так, 38 очок, ну, прекрасно.
Так. Добре. І є два великих. Давайте легендарно. 135. Ну це епік, це ж зрозуміло. Правда, 6 зірок, напевно, чи 5. 5 зірок, але Яго. Герой, який дають, з якого даються вхід, але не використовується він взагалі ніде. Ще один епік п'ятизірковий. І ще один герой, який не використовується ніде. Коротше, натягали корму, і толку з того, напевно, не буде. Скоріше за все, що більшість піде під продаж. Так, ну але цього ми робити не будемо. Хай Слава вирішує сам. І глянемо в турнірі, скільки ми назбирали. Всього-навсього 638 очок. Якось так. Що ж, дякуємо Славі і переходимо далі. Наступним буду я. У мене всього-навсього 11. Але ще відкрию, напевно, свій сакральчик. Хоча в мене гелікат і є. Так. Ну, 42 це можливо якийсь легендарний однозірковий. Можна пришвидшити. Так і є. Гразур. Топ. Топ, тільки його дістати не так і легко. Так. Тут я купляю душі і вам, точніше екстракти, і вам рекомендую це робити. І тоді з базару ви зможете собі купити, коли ви назбираєте. Так. А відкривати я буду той один свій сакрал. Ось чому. Хоча в мене вони є. Так. Моїй Ліліту не помішає 30 опору. Якщо прийде. Це вже буде четвертий. Давай, давай. Та ну, Фушан. Блін, завжди хочеш дістати щось нове. Ну, Фушан новий, тільки він мені, в принципі, не потрібний. <laughs> Я чекав на X10, а X10 як завжди. Що ж, отаке вийшло відкриття душ і одного сакрала. Пишіть, чи відкривали ви, що ви назбирали і як вам взагалі такий формат турніру новий. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь в телеграмі, ставте лайки і до нових зустрічей.